Вітаю! Мене звати Ірина. Сьогодні я хочу розказати вам про географію та державний устрій Іспанії. Оскільки державний устрій Іспанії, так само як і географія, є дуже цікавими в Іспанії, то я хочу вас наблизити до цієї інформації. Офіційною назвою країни є Королівство Іспанія, Рейна де Іспанія. За формою правління це конституційна монархія. Отже, є король, якого звати Філіп шостий, Феліпе Сексто, і є прем'єр-міністр. На даний момент це Педро Санчес. Розташована Іспанія в Південно-Західній Європі, включаючи її території на двох материках. Так, дійсно, територія Іспанії знаходиться на двох материках – Європі та Африці. А з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Іспанія є офіційним членом Євросоюзу і з першого січня дві тисячі другого року прийняли офіційну монету євро. За адміністративним поділом Іспанія поділяється на сімнадцять автономних регіонів, які називаються Comunidades Autónomas, з власним урядом та парламентом. Оці всі кольорові зображення, що ви бачите, це поділ якраз на автономні регіони та деякі провінції. А, оскільки автономні регіони поділяються на п'ятдесят дві провінції, а провінції, в свою чергу, діляться на ще менші адміністративні одиниці, які називаються комарками. І а, особливістю території є те, що два автономних міста, а це Сеута і Мелія, знаходяться на північному узбережжі Африки. За географічними особливостями, так, ми вже сказали, що частина, е, розташована на Піренейському півострові і межує з Португалією та Францією. І, е, два міста, які розташовані в Африці, але також ще є острови. Це Балеарські острови, які знаходяться в Середземному морі, та Канарські острови, які знаходяться в Атлантичному океані. За кліматичними зонами в Іспанії існують майже всі види клімату. Це середземноморський клімат на півдні і сході країни, континентальний клімат в центральній частині і океанічний клімат на півночі країни. Звичайно, що через такі різні кліматичні зони відрізняється дуже і природа, і рослинність Іспанії, але є такі місця, де ви в першій половині дня можете покататися на лижах і спуститися вниз і позасмагати на пляжі, покупатися в морі. Ось такою є цікавою Іспанія.
І е, ще цікаві факти про цю країну. Це єдина країна в Європі з територією на африканському континенті. Та більше країн немає, які розташовані на двох континентів. І, відповідно, п'ять відсотків населення Іспанії проживає в Африці, проживає в Сеуті і Мелії. А от найвищою точкою Іспанії є не материкова якась гора або місце. Найвищою точкою Іспанії є вулкан Тейде, який знаходиться на острові Тенерифе і має висоту три тисячі сімсот вісімнадцять метрів. За культурною багатоманітністю Іспанія посідає дуже особливе місце. Якщо ми будемо говорити про офіційні мови в Іспанії, то можемо сказати, що офіційною мовою є кастильська, але в різних регіонах є свої регіональні мови, які е, так само мають місце офіційних мов. Це каталонська, валенсійська, баська, галісійська мова. І е, в цих регіонах навчання проводиться саме цими мовами, додатково навчання проводиться на кастияну також. До тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року регіональні мови були забороненими, і лише після цього періоду на них знов стало дозволено вчитися, читати, викладати, писати. Культурні традиції дуже різноманітними є в Іспанії, що стосується традиції фольклору, наприклад, оскільки в Іспанії є культура фламенко, це більше стосується північної частини Іспанії. Фламенко – це не просто музика, це музика, спів і танець, тому дуже важливе для іспанської культури поєднання видів діяльності. Також, що стосується мистецтва і гастрономії, Іспанія тут є неперевершеною. Отже, Іспанія – це країна з дуже багатою історією, багатою культурою і неймовірною географічною різноманітністю. Вивчення її географії та державного устрою, розуміння цього всього дає нам розуміння цієї захоплюючої країни. Отже, запрошую вас в подальші подорожі, а саме наступні презентації про Іспанію. Дякую вам дуже за увагу. До наступних зустрічей!